Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую універсальну овочеву приправу на зиму. Її можна використовувати для приготування перших та других страв, соусів. Якщо у вас, як і в мене, свій город, і ви не знаєте, що робити з овочами та зеленню, то це саме той варіант. один кілограм помідор гарно помила, розрізаю на невеликі шматочки, щоб зручно було перемолоти. Нарізані помідори пропускаю через м'ясорубку, але це не обов'язково. Можна просто порізати, але мені більше подобається саме так. До перемелених помідорів додаю один кілограм солі і гарно перемішую до однорідності. один кілограм моркви почистила, натираю на великій терці. один кілограм цибулі нарізаю невеликими шматочками. один кілограм болгарського перцю кубиками. Я використовую різнокольоровий перець. Далі нарізаю пів кілограма кропу. Банки стерилізую в мікрохвилівці. Кришки заливаю окропом і залишаю на п'ять хвилин. В великій мисці з'єднуємо усі нарізані овочі. Ретельно все перемішую, щоб овочі рівномірно перемішалися. Майже відразу овочі починають пускати сік. Тепер розкладаю овочеву заправку по стерилізованих банках, добре ущільнюючи ложкою. Накриваю кришками і закручую. Із використаних продуктів виходить вісім півлітрових банок. Цю овочеву заправку зберігаю в погребі, можна в холодильнику. Хто живе в квартирі, взимку можна тримати на балконі. Коли використовую заправку, солю страву після додавання, щоб не пересолити.
Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко! Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Заходьте в телеграм. Там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!